Що взяти із собою для самозахисту? Розглянемо у цьому відео. Можливо, ви задастесь думкою про те, що буду розповідати про різного роду перцеві газові балончики, пневматичну якусь зброю, ножі, кастети і так далі і тому подібне, але насправді це не зовсім так. Ми проговоримо про те, що передує, про те, що є більш основоположним. Так от, передусім потрібно взяти певний погляд на світ. Якщо ви будете дивитися на ваших ймовірних кривдників, ну, принаймні в такому от форматі, то, як ви розумієте, це не спонукатиме їх поводитись чемно. В той же час, якщо ви будете поглядом дивитися на них більш впевненим, то це, скоріш за все, шанси на відсутність взагалі будь-якої комунікації збільшить. Тобто вони обійдуть вас стороною. Тобто, якщо метафорично, то взяти з собою для самозахисту потрібно погляд лева. Це метафора. Тигра, ну, не хом'яка, як ви зрозуміли. Далі, що ж ще у нас є у нашому списку? Потрібно взяти наступний реквізит – це жест заспокійливий. Які можуть бути варіанти? Хтось, до прикладу, може використовувати для заспокоєння у критичних ситуаціях щось на кшталт ось такого жесту. Можливо, для когось це так, хтось, можливо, почуватиметься більш впевнено, якщо використовуватиме ось такий жест. Але з моєї точки зору і з точки зору моїх клієнтів, які попадають в різного роду перипетії, до речі, клієнти в мене також і в тому числі поліцейські, військові, підприємці, які стикаються із різного роду такими ось ситуаціями, де потрібно проводити екстремальні комунікації. І ми разом вивели формулу даного жесту. Він повинен бути нетиповий, тобто не той, який ви завжди використовуєте. Тобто, якщо для вас прийнятно отак складати руки в комунікаціях, тим паче в екстремальних, то цей жест вам не підходить. Хтось, можливо, в екстремальних комунікаціях так зачиняється, замикається, тому також вам цей жест не підійде. Нам потрібно напрацювати певний жест сили, який ви не використовуєте часто. Ну, до прикладу, якщо ви ось так руки ставите не часто, можете використати ось цей жест і як натренувати. Тобто в ситуаціях, де ви повністю контролюєте комунікацію, ви на піку вашої впевненості робите оцей жест. Таким чином, у вас формується зв'язка, ну, певною мірою, як у собаки Павлова, хтось скаже, але яка різниця? Нам потрібно захищати себе, свою родину, батьківщину, тому будемо використовувати всі можливі інструменти. Тобто ми зв'язуємо нашу впевненість із ось цим ось жестом.
Тобто в якихось ситуаціях, де ваша впевненість максимальна, пробуємо використати ось цей жест. І з часом ви <clears throat> побачите, помітите, у вас буде таке от спостереження, що навіть коли ви просто цей жест використовуєте, ви переходите в режим впевненості. Тому ось цей, до прикладу, жест як варіант, але може бути, повторюсь, якийсь альтернативний, який переводитиме вас у режим спокою, ви його також беріть із собою. Далі, що необхідно також взяти із собою у кишеню для самозахисту на вулиці чи в екстремальних комунікаціях. Потрібно взяти правильне дихання. Дехто говорить про квадратне дихання. Зараз я вам продемонструю, щоб ви також могли брати і правильне дихання із собою на різного роду емоційні перемовини та розборки. Смисл квадратного дихання наступний. Ви на чотири рахунки вдихаєте. один, два, три, чотири. Можете рахувати про себе. Затримуєте дихання. На чотири рахунки ви затримуєте дихання. один, два, три, чотири. І видихаєте на чотири рахунки. Також затримуєте дихання. Рахуєте до чотирьох. один, два, три, чотири. І знову тоді вдихаєте на чотири рахунки. І, грубо кажучи, у вас такий от квадрат виходить, бо на чотири рахунки ви вдихаєте, затримуєте дихання на чотири рахунки, на чотири видихаєте і знову затримуєте подих, коли видихнули. Оцей інструмент також обов'язково візьміть із собою на емоційні розборки. Запустите <clears throat> новий підхід у вас, це дихання до сприйняття Всесвіту. Ви навіть зараз можете спробувати і усвідомте, як запустилася парасимпатична нервова система, тобто ви у стан комфортного такого на відсотків десять-двадцять перемістились однозначно, якщо подихаєте буквально так одну хвилину. Тому беріть із собою і правильне дихання. Що ще у мене є в моєму записнику, як порада брати із собою? Візьміть із собою також бульбашку мильну впевненості. Що я маю на увазі? Уявіть, що ви захищені такою от мильною бульбашкою впевненості. Вона із такого якогось скла куленепробивного. От ви виходите на вулицю, одягаючи цю бульбашку. Можливо, не лише там скло, можливо, ще щось, можливо, дзеркало, яке відбиває різного роду енергії, які вам не підходять. Коротше кажучи, спробуйте, поекспериментуйте, можете прямо от зараз помістити себе у таку от броньовану прозору кулю. Комфортну, до речі. Таку мильну, броньовану, комфортну бульбашку. І як зараз вам із світом, наскільки комфортно. Ви можете, зверніть увагу, регулювати товщину цієї бульбашки, товщину цього скла.
Є? Супер. І остання така порада, що б ще можна було зробити, це мінімальні техніки рапорту. Ну, в психології є таке поняття, як рапорт, це коли ми синхронізуємося, зокрема, із нашим співрозмовником. Багато хто чув ці поради, які зводяться до того, дзеркалити нашого співрозмовника. Я вам даю сам принцип, а ви вже його застосуєте до ваших ситуацій. Тобто, якщо, до прикладу, той, хто з вами комунікує на повишених тонах, він стоячи щось там у вашу сторону повідомляє, а ви сидите на стільці, то це не зовсім буде правильно. Було б добре, якби ви також вирівняли позицію і стояли на своїх двох ногах та комунікували на рівних. Якщо ж той, хто до вас так негативно відноситься, навпаки, сидить на стільці, десь стойки, ви можете також присісти і з ним покомунікувати на рівних. Тут потрібно синхронізовуватись також і по скорості мовлення. Якщо хтось тараторить максимально дуже швидко, то якщо відповідати йому повільно, то є ймовірність, що ця людина вважатиме вас якимось там гальмом. Тому із тим, хто спілкується доволі швидко, в певному такому ритмі прискореному, ви також намагайтеся синхронізуватися по швидкості. Можете спочатку синхронізуватися, а потім уже тихесенько сповільнюватися, якщо вам це потрібно. Ну і навпаки, якщо хтось повільно повідомляє ту чи іншу інформацію, яка вам не зовсім, можливо, і приємна, то ви також спілкуйтеся з ним повільно. Інакше ваш візаві по комунікації не буде хотіти вас почути, він і не буде вас слухати, бо для нього ви просто шум вуличний. Коротше кажучи, ось такі декілька речей, які було б варто взяти із собою для самозахисту. Повторюсь, що метафорично це погляд у нас тут є лева, це перше далі жест впевненості. Наступне це квадратне дихання, тобто беремо з собою техніку дихання, мильну бульбашку і техніку віддзеркалення нашого співрозмовника. Якщо у вас є якісь запитання або ви успішно поекспериментуєте з цими техніками, то можете написати в коментарях до цього відео, наскільки вдало у вас все пройшло. А можливо, ви ще якісь використовуєте технології, які саме вам підходять, то можете також ділитися. До зустрічі в новому відео. Пам'ятаємо, якщо потрібно певні юридичні послуги, то звертайтесь.